Моє вам з кокосом вітання, друзі. Сьогодні подивимось на один з найкращих ноутів сучасності. І я не жартую, саме той випадок, коли недоліків майже немає, ну майже немає, ми знаємо, ідеального продукту не існує, тому сьогодні на огляді M S I Stealth Studio. Це топовий ноут для сина мамкиної подруги, і одразу деяких шокує ціною цього красення. Згоден, сто шістдесят дві тисячі гривень, не кожному по кишені, це незвичайний ноут у розумінні цього слова, не буде тут якогось надзвичайного покриття, яке не залишатиме на собі відбитків ваших пальців. Треба вже звикнути, всі ноути, незалежно від ціни, без виключення мацаються. Дай Боже, мацаються, залишають відбитки пальців, улюблене слово паразит Буданова усередині найголовніше.
Як то кажуть.
І, до речі, ганчірка, яку я знайшов у комплекті, найкраща з усіх, що я мацав. Протирати ноут або сльози тих, у кого немає подібного ноуту, це те, що треба. І перше, що незвичайно бачити у потужному ігровому ноуті, він дуже тонкий. Бізнес-ноути на вбудованій графіці не рахуються, бо там і грітися по суті нічого. Це топова махина на ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч та ще з графікою ар ті екс сорок вісімдесят. І для такої начинки ноут тоненький. Дійсно тоненький, у найширшому місці два і вісім сантиметри. На фоні топових конкурентів Stealth Studio виглядає наче, ну, якийсь звичайний ноутбук, хоча таковим не є. Трохи більше п'яти кіло це легше за пакет їжі за тебе. Ну, ви розумієте. Не дивлячись на розміри, в ноуті встановлено останню версію охолодження M S I Cooler Boost п'ятої вже генерації. Дме, коли це потрібно, як треба, ну тут питань взагалі немає. Зазвичай ніжки на більшості сучасних ноутів декілька міліметрів, тут різниця суттєва, значно суттєва. У найтеплішому місці, звичайно, це стилу є отвори під вентиляцію, покриття майже шістдесят відсотків від площі поверхні. Про показники, друзі, згодом входи, тобто виходи, входи, кому як більше подобається. Особисто для мене важливішим, найважливішим в ноуті є кардрідер. Більшість виробників обмежується лише ю ес бі і забувають про контент-мейкерів, тобто про таких як я. Він тут є і це добре. Два Type-C, один з яких Thunderbolt має, можна швидко передавати даних, ну ми знаємо, як це працює, та заряджати ноут по звичайному Type-C, і навіть провод живлення тут не такий, як у більшості. Вперше бачу, що ось таким от є ноутбучний провод, дещо схоже на міні-ю ес бі або Type-C, щось таке середнє. Звичайно, є сучасні швидкісні ю ес бі, без них не буває жодного ноутбуку, ну і позаду класика, ейч ді ем ай та дротовий Ethernet під інтернет. Не можу я не сказати про чудовий екран, сімнадцять і три дюйми, панель у здатності два ка, і це, друзі, насправді ай пі ес, справжня ай пі ес панель, не якась там різновид дабл ю ві ей або ще чогось іншого, а саме якісна ай пі ес панель. Частота оновлення двісті сорок герців, відчуття плавності відчувається одразу при вмиканні, навіть на фоні ста сорока чотирьох герц у відео або граючись плавність зашкалює. Що додавати? Просто топова панель, і тут, звичайно ж, є, є вебка Full ейч ді з можливістю прикриття цього всевидящого ока, адепти шпигунства з ізолентою на цьому місці повинні плюсувати.
Саме цей ноут позиціонується виробником як універсальний інструмент для три де-моделювання, для архітекторів, дизайнерів, програмування, роботи або навчання. І, звичайно, ноут ідеально підійде під ігри. При цьому має чудове звучання. Я би казав, не чудове, а найкраще. Я багато тестував різноманітних ноутбуків, але цей Stealth по якості звучання просто найкращий, і це факт. Зазвичай на ноутах якість звучання — це щось середнє між погане та ніяке. Допис Studio не заради тут галочки, просто послухайте і напишіть, як воно вам. Я не знаю, як на таких маленьких динаміках вдалося досягти об'ємного звучання, хоча догадуюся, це шість динаміків, все ж не два. чотири низькочастотних додають казкових басів, тих, яких ми чули. Язик не повертається Dynaudio назвати піщалками, це реально топ з великим рівнем гучності. Акустика на Хімік про якість, за звук тверда десятка від мене, і це прям топчик. Мандрувати по цій клаві одне задоволення, я не скажу, що це прям найкраща клава серед інших, але точно одна з найкращих. Якщо оцінювати по десятибальній, то це тверда дев'ятка. Stealth Series ігрова і лед підсвітка тут яскравіша за промені будь-якого сонця. Варіацій дуже багато тут, і стилі, і топові, і різноманітні. На мене у M S I просто найкращі ефекти підсвітки. Я багато різноманітної передивився, у M S I вони не схожі на інших, і це факт. Крутяцька повнорозмірна клава з блоком дрібненьких цифр, погодьтесь, незвичайно і прикольно це виглядає. Сподобалось зручне зрозуміле керування та швидкий доступ до потрібних функцій. Зручно, зрозуміло, треба тобі, наприклад, додати обертів на охолодження, будь ласка. Статичний приціл, якщо полюбляєш шутери, теж не проблема. Змінити, наприклад, загальну потужність системи буквально за секунду, звичайно, це можна. На мене це найзручніша та зрозуміла клава, все чудово кольорово, єдине, мені не зрозуміло, де мова. Де українська M S I? Я зрозумів би, як це були якісь механіки з Аліекспресу, але ж ви одні з найкращих і моїх улюблених брендів, і ось таке. Я знаю, скільки M S I зробила і робить для людей під час війни, ніхто з вендорів більше за вас не робить, але що це за І?
Почему и операция
Ноут за сто шістдесят ка і ліпити наліпки української, ну, таке собі. Саме за це і віднімаю бал цієї чудовій клаві. Стосовно безпеки. Під Windows Hello безпека на місці, до речі, одинадцята винда вже з коробки ліцензійна, по сканеру обличчя безпека працює як треба, тут без питань взагалі.
По відбитку пальця робота ідеальна. Подобається майже як на смартфоні, все те ж саме, працює з першого разу, вчиться інші виробники як потрібно бути. Звичайно, ноут потужний і більшість подібні ракети розглядає саме під ігри. За i дев'ять тринадцять дев'ятсот та за R T X сорок вісімдесят, звичайно, це можна. Навіть треба гратися, про встройку і риску сенсу говорити немає. Я заради тестів декілька ігор все-таки протестував для вас. Одразу пару слів про рівень шуму. Так, чутно, бо при навантаженні всі ноути гучні без виключення, з подібним залізом і не так вже й гучно, якщо порівнювати, наприклад, з іншими виробниками. Тут або звикаємо, бо наушники в поміч вам, або купуємо ноут з рідинним охолодженням. Впевнений, ви бачили мене на каналі, що це таке. І, до речі, про ігри. А ти знав, що можна пограти Starfield, Lies of P або інші ігрові проекти усього за сто дев'яносто гривень? Не чув? Тоді тримай лайфхак. Оформлю передплату на P C Game Pass, яка офіційно доступна в Україні. Окрім цих ігор, ти отримаєш доступ ще до сотень інших високоякісних ігор, щомісячне оновлення бібліотеки, доступ до ігор від студії Electronic Arts, до цього можливість синхронізації з обліковим записом Riot Games для доступу до чемпіонів, агентів, легенд та більшої кількості ігрових тайтлів від саме Riot Games, і все це безкоштовно лише за підписку. P C Game Pass можна отримати абсолютно безкоштовно, якщо придбаєш один з ноутбуків M S I з предустановленою одинадцятою віндою. На мене це просто халявна пропозиція. Starfield по підписці два ка, все на ультра, все, що можливо на максимальний рівень графіки я виставляю, маю від вісімдесяти до ста кадрів. Звичайно, залежно від локації. Графен тут чудовий, двигун непростий, проте на ньому просто гігантські локації саме на цьому двигуні. Іноді просто цікаво, а чи є десь край. Майже як у ер ді ар два на проці за годину сімдесят п'ять градусів, і це я використовую далеко на високі оберти по охолодженню. У автооберти кулерів десь на сорока-п'ятдесяти відсотках від можливих ста, сімдесят чотири градуса для ноута за i дев'ять це дуже гарні температури. На дискретці сорок вісімдесят трохи нижчі показники, і це близько сімдесяти плюс. Ви все бачите на F P S моніторі, все зрозуміло, тридцять два обсягу пам'яті достатньо під ігри, зараз використовується приблизно п'ятдесят п'ять відсотків, тридцять два для роботи буде теж достатньо, ді ді ар п'ять, все як треба, гра далеко теж не з легких, у деяких локаціях буває навіть п'ятдесят п'ять градусів, пфу, п'ятдесят п'ять кадрів. Можна, звичайно, понижати і бути стабільні тобі сто еф пі ес, якщо бажаєш. Я показую, друзі, як воно є, ну, як є по стандарту, на найвищих рівнях налаштування графіки. Хто полюбляє космічні пригоди і є дуже багато часу на це все, дуже багато, десь двісті годин треба з гаком, гра точно сподобається. Кіберпанк двадцять сімдесят сім на максах, просування трасування променів, два ка, щоб було рівненько, стройненько. Всі ніштяки я обов'язково вмикаю, додаткові кадри Зайвими теж не будуть. І реально з оновленням два нуль гра стала набагато краще, цікавіша, двісті сорок герц екрану теж до плавності. У центрі міста, де закипає життя, від сімдесяти до дев'яноста кадрів. Погляньте на деталі, це зовсім інший рівень сприйняття, ніж було до оновлення. Бачу навіть вени на руках і подобається, як перебудували освітлення. Ще трохи і я відчую тепло від променів. А, <laughs> це тепло від ноута. Жартую, друзі, у цьому місці дуже сильно гріється, скоріш за все це мідь, тобто радіатор, який нагрівається. Не раджу сюди класти руки, зимою інша справа, зараз, зараз дуже гаряче.
Г, Г, о, жарко, жарко, о.
На проці сімдесят п'ять вісімдесят градусів, на карті, як завжди, трохи менше. чотирьохтисячна серія стала технологічною, гріється, звичайно ж, менше, ніж проц. Все одно у цьому місці гаряче, якщо руками, і з іншого боку потужні залізяки холодними точно ніколи не будуть. сімдесят вісімдесят градусів, як для найсучаснішого ноуту, температури, погодьтесь, непогані. Я й досі дивуюся людям, які проти генерації додаткових кадрів, я не розумію цих казкових персонажів. Ну от дивіться, дев'яносто п'ять кадрів на максах з включеною цією ненависною <laughs> опцією. Повертаюся в меню, вимикаю генерацію додаткових кадрів, все інше залишаю як є. Замість дев'яноста п'яти я маю шістдесят п'ять еф пі ес. Майже тридцять відсотків різниця на рівному місці, ну хіба це не добре? Я не знаю. Ви бачите різницю? Я ні. Хоча бачу, дев'яносто п'ять кадрів спостерігаються набагато приємніше, аніж шістдесят п'ять. Без трасування променів взагалі сто двадцять — сто шістдесят кадрів, тут вже самі вирішуйте, як кому буде краще, і насправді незвично, коли на ноуті і подібні показники. З іншого боку, ціна не за копійку, тобто не за дякую, вічна аксіома бажає швидкості, треба відслюнявити. Мріяв я у дитинстві бути лікарем, якось не зрослося, ну не вийшло, проте здатності по ампутації кінцівок у мене все ж є. Улюблений інструмент у дії, ну а далі класика у новому обличчі Diablo чотири. Здатність екрану два ка не змінююча, ді ел ес ес на балансі, обов'язково вмикає генерацію додаткових кадрів, зайвим еф пі ес точно не буде. Nvidia Reflex, низька затримка, все он, коротше, все на максимальних налаштуваннях, аби було все по красі. Маю від ста до ста шістдесяти кадрів. Звичайно, залежно від локації та кількості мобів, кількість кадрів змінюється, як бачите, все добре, все чудово. У Diablo, як би воно каламбурно не лунало, температури теж дьявольські. На проці іноді буває і дев'яносто градусів, у середньому це вісімдесят плюс. Графен, погодьтесь, чудовий, це не те старе Діабло, що колись можна було гратися на Дюроні сімсот або Целероні. Зараз зовсім інший рівень графіки, ну і з іншого боку карти теж сучасніші, технологічні і далеко вже не ем ікс чотириста. Я не знаю, друзі, кому як, для мене Діабло краще ер пе ге всіх часів та народів. І навіть у подібній толчі, як зараз, кількість кадрів не просідає нижче ста тридцяти, Коротше, на цьому ноуті все дуже і дуже добре. Ноут M S I Stealth Studio гарний, дуже гарний. Якщо б я обирав саме для себе топовий ноутбук, обов'язково приглядався би до Stealth Studio. Все в ньому є, все добре, все чудово для роботи, під ігри, гарний екран, а для мене це дуже важливо. За монітором проводимо багато часу, тому якість екрану це першочергове. На цьому ноуті колонки не потрібні, як ми бачимо, фільми або ютубчик дивитись одне задоволення. Звук просто найкращий, який я чув взагалі на будь-якому ноутбуці, єдине зауваження – немає української розкладки. Так, можна звикнути там, де і українська і, запам'ятати декілька клавіш, це не важко, але за відсутність M S I а-та-та. Во всьому іншому ноут просто цукерочка. На цьому, друзі, все. Дякую вам за перегляд, вдячний кожному за підтримку канала. Зустрінемось дуже скоро і до зустрічі, бережіть себе.